Добрий день, любителі світового кіно. Багато для кого всесвіт Дюни став новим, бо фільм не мав раніше такого успіху, як от «Зоряні війни», «Марвел», «Гра престолів» або «Володар перснів». А тому, передивляючись прем'єру, у багатьох виникають питання стосовно пояснень деяких деталей. Найголовніша деталь фільмів Дюна – це спеції, найважливіший ресурс у всесвіті, про який я й розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Меланж зі спеціями, який зазвичай називають просто спецією, був природним наркотиком спектру усвідомлення, який протягом тисячоліть становив фундаментальний блок комерції та технологічного розвитку у відомому всесвіті. Він також відігравав важливу роль у подорожах і культурному розвитку, оскільки він життєво важливий для космічних подорожей, дозволяючи навігаторам безпечно направляти космічні кораблі через складний простір. З моменту свого відкриття за кілька тисяч років до сходження дому Атрейдесів він вироблявся виключно на планеті Арракіс. Це було тому, що умови на Арракісі, за яких утворився меланж, були унікальними для цієї планети. Однак приблизно через 1500 років після смерті бога імператора Літо II Бене Тлейлакс вдалося успішно відтворити його. Прянощі виникли на планеті Арракіс, де її виробляли глибоко під пісками. Він був створений у процесі, за якого грибкові виділення піщаної форелі змішувалися з водою, щоб утворити масу перед спеціями. Потім ця маса буде винесена на поверхню пустелі через вибух тиску, і під інтенсивним теплом і повітрям Арракіса утвориться меланж. Коли хробаки гинуть, піщана форель буде випущена в пісок, і цикл створення повториться. На той час, коли дім Атрейдесів був на Арракісі, меланж став єдиним ресурсом, здатним створити або знищити імперію. Таким чином, Арракіс перетворився з далекого бідного і неважливого пустельного світу на високоціноване володіння, а управління операціями з видобутку прянощів вважалося престижним, але важким завданням. Збору прянощів заважали як агресивні та територіальні піщані хробаки, так і партизанська тактика, застосована фріменами, які обурювалися присутністю прибульців з іншого світу, особливо імперських агентів, які збирали спеції для себе. За часів бога імператора Лето Атрейдеса II виробництво прянощів значно зменшилося через зусилля з тераформуванням на Арракісі, а також через бажання Лета контролювати, хто в його імперії може споживати прянощі та скільки саме. Однак до цього часу значні запаси прянощів були зібрані та сховані Лето. Пізніше вони виявляться цінними з різних причин.
Прянощі є основою для багатьох речей, які можна знайти у повсякденному житті фріменів. Її можна обробляти для створення таких речей, як пряний папір, волокно або хімічні вибухівки. Його також можна використовувати для створення пряної есенції або пряного газу. Його фактичний вигляд згадується лише кілька разів у сазі. У Дюні Месія стверджується, що навігатор гільдії Едрік плавав у контейнері з помаранчевим газом. З вентиляційних отворів його резервуара виділялася блідопомаранчева хмара, насичена запахом геріатричних спецій меланжу. А в четвертому романі Дюни «Бог-імператор» Моне зазначає, великі контейнери з меланжем лежали навколо у гігантській кімнаті, вирізаній з місцевої породи та освітленій, світяться кульками стародавнього дизайну з арабесками з металевих сувоїв на них. Пряність сяяла блакиттю в тьмяному сріблястому світлі, і запах гірка кориця безпомилково. У хроніках Дюни говориться, що меланж має запах кориці. У Дюні леді Джесіка зазначає, що її перший смак прянощів був на смак кориці. Доктор Юе додає, що смак ніколи не буває однаковим двічі. Це як життя, воно представляє інше обличчя кожного разу, коли ви його приймаєте. Деякі вважають, що пряність викликає реакцію смаку, що вивчається. Тіло, вивчаючи це, інтерпретує смак як приємний та трохи ейфоричний. За часів імперії Коріно прянощі були найрідкіснішим і найціннішим товаром у відомому всесвіті. Говорили, що він настільки цінний, що одного портфеля, наповненого прянощами, вистачить, щоб купити цілу планету. Великі доми імперії часто вважалися багатими та впливовими, якщо їхні правлячі члени могли дозволити собі регулярно вживати меланж або, що ще гірше, накопичувати його. Однак накопичення меланжу зазвичай вважалося дуже ризикованим і небезпечним заходом, оскільки імператор, Бене Гесерит, Бене Тлейлакс, гільдія космосу та суперницькі великі доми потенційно могли розглядати такі запаси у скарбничці прянощів як загрозу своїм положенням всередині імперіуму, а також загрозі їх постачанню. А ось який вплив меланжу на тих, хто споживає. Зміна свідомості – це може пробудити сплячу частину людського розуму та сприяти розширеному чуттєвому сприйняттю. У деяких людей, зокрема Бене Гесерит, мореплавців гільдії та деяких членів роду Атрейдесів, великі дози призводили до потужних здібностей, зокрема передбачення. Перевага для здоров'я. При регулярному прийомі він збільшив тривалість життя та зміцнив загальний рівень здоров'я. У багатьох випадках тривалість життя зросла втричі. Викликає звикання. Спеція мала наркотичні властивості, що збільшувала попит і створювала великий і голодний ринок для неї. Залежність людини від спайсу посилюється, чим більше його споживають. Фізичні наслідки. Тривале вживання спеції призвело до зміни кольору людських очей, так що все око було забарвлено в синій колір, так звані очі Ібада.
Інтенсивний вплив прянощів створив величезну фізичну залежність, яка могла радикально змінити все тіло. Під час батлеріанського джихаду всі мислячі машини були виготовлені та знищені із заповіддю, яка забороняла їх будь-коли використовувати знову. Не створюй машину подібно до людського розуму. Натомість люди-навігатори гільдії та їхні спотворені прянощами здібності виконують функцію, яку зазвичай виконує навігаційний комп'ютер. Отже, міжзоряні подорожі залежать від прянощів. Через монополію на прянощі пошук життєздатної альтернативи поступово став центром уваги певних груп, особливо Тлейлаксу. Контроль над прянощами за часів імперії Коріно пізніше був затьмарений масштабами бога-імператора Лето II. Це призвело до тривалих спроб синтезувати прянощі, які врешті-решт дали позитивні результати для Бене Тлейлакс приблизно через 1500 років після смерті Лето. У результаті тлейлакси стали торговцями прянощів та фінансували багато своїх починань за рахунок доходів від продажу. Також варто відзначити оргію зі спеціями, що є кульмінацією ритуалу фріменів «Вода життя». Після того, як преподобна мати перетворила воду з її отруйного стану, фрімени випили змінену воду, яка має наркотичні властивості. Їхні обмеження знижуються, деякі з їхніх прихованих передбачень і телепатичних здібностей виходять на перший план, і фрімени отримують звільнення від деяких своїх стриманих емоцій. Часто трапляються дикі танці, а також сексуальна активність. Один з таких випадків стався за участю леді Джесіки, коли вона стала новою преподобною матір'ю для вільних після того, як вона та Пол Муаддіб приєдналися до групи. Мати Рамало, яка служила перед леді Джесікою, була надто стара у фізичній формі, щоб подорожувати з фріменами, коли вони відступили до нового сієччя, і тому передала воду життя Джесіці, яка на той час була вагітною. Потім Джесіка передає перероблений наркотик Полу та решті племені, що спонукає до значного підвищення передбачуваності в Пола. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.